Не знала, як його обрати. Ми в повному шоці. Просто я максимально зараз в якомусь ауті.
Такі часи, треба заробляти як можна.
Забираємо тайканчика.
Ми про собаку, якщо що.
<laughs> Завтра забираємо тайкан з салону. Занижений такий буде.
Да. В такому помаранчевому кольорі, такому крем, да, біло-помаранчевому.
<laughs> Біло, помаранчевому. Да.
На обложку.
Ми з тобою однаково. Сьогодні 1 липня, мій день народження. Завтра забираємо. Переходимо в наступний день. Це все той же день мого дня народження. Взявши кіндер-сюрприз, нам попалося ось таке жабеня. Чи можеш ти розказати історію, що криється за цим жабеням?
Два слова про в цілому кіндери. Чому ми купуємо кіндери? Коли ми познайомились, я подарував Валерії кіндер і сказав, що кількість іграшок буде такою, якою ми саме захочемо її зробити. Ось, і ми потім я купував постійно на кожну нашу зустріч до моменту, як ми з'їхались. Коли ми вже з'їхались, то, ну, очевидно, стали менше їх купувати.
Менше.
<clears throat> І зараз ми купили цей кіндер-сюрприз, і там попалась жабенятка. І враховуючи той факт, що завтра ми їдемо за коргі, і його звати Тайкан, а Тайкан — це Порше. І коли я розповідав всім, типу, про Порше, там, що ось воно мені дуже подобається, і воно зверху, коли на нього дивишся, типу, воно схоже на те, як сидить жабка. Ну, коли ми з Лерою вибрали, що це буде Тайкан, ми такі: о, Тайкан, кажемо, що він такий же заніжений, типу, як спорткар, і зверху, коли він сідає, теж схоже на цей силует, і ми думаємо, оце знак.
Знак.
Що ми все робимо як?
Правильно.
Правильно. Ми навчимо це робити так Тайкана.
А ще знаєш як? Знову склейка в завтрашній день.
Сьогодні 2 липня, 9:15. Ми готуємось. Що ми беремо з собою на зустріч з нашим майбутнім сином?
Угу.
Бутилочка для води, повідець. Зараз ще візьмемо ці попелюшки
<laughs>
з собою і І повному ахуї.
Ми в повному ахуї. Ми в повному шоці, що зараз відбувається. Зараз 9:23. Ми скоро будемо виходити. Скільки ми цього чекали, скільки я цього хотіла. Ми вже тут усе налаштували. Пільонка, іграшка, ліжанка, водичка. Нам ще годину їхати. Їдемо до тайканчика. Як добре, що тут хороша стабілізація, іначе б мене так було видно, що в мене трясуться руки. Ми вже, до речі,
А!
тут аранжували йому його місце в машині.
Ці відчуття, які в нас є зараз, вони взагалі не мечаться з тими, які в нас були до того, як ми це чекали. Типу, ті були якісь більш деструктивні внутрішні, а ці вже більш розуміючи всю ситуацію, те, що, ну, let's go.
Угу. Угу. Ну, да, тому що, мені здається, ми прийняли вже, якби в нас вже no way back.
Сподіваємось, це все пройде швидко, тому що Тетяна Сергіївна, вона така дуже комунікативна і жінка з великим досвідом у справі там розведення коргі.
<laughs> Комунікативна. Да.
Сподіваємось, що це буде швидко, швидко навіть. Купимо корм зараз, вкусняшки.
Да. У нас ще плюс, що нам одразу дадуть контакти кінолога перевіреного, тому для нас це взагалі топ, тому що я взагалі не знала, як його обрати, і дуже багато чула негативних досвідів. Та й вчора, що ми чули, що собака не може сидіти вдома одна.
Ще ми отримали контакт жінки, котра робить ліжанки для собак.
Да.
І, коротше, ми купили ліжанку за... Скільки? Коротше, купили ліжанку за 1600 гривень, але ліжанка коштує 1000 гривень, яка зроблена з меблевої тканини.
Да.
І ще за 600 гривень ми докупили, типу, як
Водостійку накладку, такий чохол.
Так. І в неї можна в майбутньому просто купувати чохли, тому що ці всі подушки
Да. Зйомні.
зйомні, так. Залишилось зовсім трошки побачити нашого бейбіка.
Хтось з них, по-моєму, прадідушка, да? Ось цей прадід.
Он брат Павла. Чи хто там?
Це прадідусь нашої дитини. Ми їдемо додому. Зараз вже 4-та година.
Він вже в своєму ошейнику, веде себе як просто найкращий хлопчик. Ми єле-єле розмовляємо, тому що ми, якщо чесно, зараз в шоці, що ми їдемо додому, не вдвох.
Ну, типу, я в excitement і жорстко. Того, що у нас тепер життя буде, ну, розділиться на до і після 100%.
Поїли батьки, їсть дитина. Перша прогулянка дуже стресова. Клас. Ой. Пройшло рівно 24 години з моменту придбання такого дружка, пірожка. Прогулянки дуже стресові поки що. Усе інше нібито ні. Усе, що стосується дома, все чудово, мені здається. Щодо їжі, харчування, щодо іграшок, щодо того, як він себе поводить.
Мені здається, це найрозумніша собака, яка в мене була в житті. Він сходив на пелюшку вночі сам. І весь день сьогодні, що ми вдома були, тому що жарко, ми не виходили, він теж ходив на пелюшку. І, типу, це просто вау. Дуже розумна собака. Ми вже вчимо його сідати, ну, звичайно, з кормом.
І як ми це можемо.
Да, і неначе все виходить. Звичайно, є там для мене невеличкі мінуси, але не мінуси, це такі моменти, що я ще не звик до шерсті, тому що вона усюди. Трохи до запаху собаки у домі я теж трошки не звик ще.
Ти відчуваєш запах собаки?
Дуже сильно, дуже сильно. І це просто, ну, це радість. Типу, звичайно, зараз багато стресу, що для нього, що для нас, і зміна режиму, дня, і життя в цілому, але ми розуміли, на що ми йшли, тому вітаємо у сім'ї Тайкан.
Да.
І спав він дуже чудово разом з нами в нашій спальні. Не на лежанці, тому що жарко, але в нашій спальні.
Да. Ось так пройшли наші останні 24 години. Якщо є якісь питання, то пишіть. Якщо є якісь коментарі, то теж пишіть. Ставте лайк, якщо хочете бачити більше Тайкана тепер в наших відосах.
Да.